Друзі, вітаю на каналі. Хочу показати, в якому стані зараз знаходиться лохина. Дану, дані саджанці я обробляв Median Extra, коли брунька приблизно була ось така. Ось бачите, пройшов буквально пару, декілька днів і вже брунька ще трохи і буде цвісти. Ось так виглядає. На майданчику трошки хаос, бо трошки саджанців розібрали. Залишилась невелика кількість лише однорічки, декілька саджанців двохрічки. Це Blue Gold, Спартану практично немає. Патріот так само практично не залишилось. Це і Дюк у нас однорічка. Жимолость ще тиждень-два і вже буде цвісти. Ось. І це фундук висадив на дорощування. Цей, що минулого року прививав. Ось такий він вже. Ще залишилась ось така кількість Еліота, блюкропа. За тиждень часу ще тиждень-два будемо реалізовувати саджанці, пізніше будемо їх перескладувати, вирівнювати. І все. Малина, незважаючи, що у контейнеру, дивіться, вже почала добре рости. Ось дивіться. А та малина, яка була занесена у парник, в два рази вища, ніж на майданчику. Ось. Ця малина була у парнику, вчора його, її виніс. Необхідно буде витріхувати маточний корінь. Дуже, дуже файно в парнику росте малина. Висаджуємо ще нові сорта. Полонез, Поймаунт на маточний корінь і що то Дельніва. Дельніва у нас була, розсаджуємо на маточний корінь у горщики і будемо вирощувати у горщиках у парнику. Ось на даний момент така ситуація. Ось так у парнику почуває себе фундук. Ось малинка. Саджанці вже почали розвиватися. Ще малина.
Це у нас маточний корінь закладений дельніви. Думаю, через три тижні будуть, два-три тижні будуть вже крупивка вилізати. Ось так виглядають саджанці минулорічні. Саджанці, які вирощувалися методом укорінення крупивкою. Ось так. Ось така хороша коренева. Ось такого плану саджанці, може чуть-чуть краще, плануємо виростити на кінець сезону. Плануємо, а як буде, побачимо далі. Ось такі. Ось. Ось така картина по саджанцях. Хто хоче побачити, як ми вирощуємо саджанці, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, будемо раді допомогти. До зустрічі, друзі!